Мої вітання! Сьогодні солодощі до різдвяних свят. Так, вже час готувати смаколики, і це нуга з горіхами та журавлиною. Подивіться, яка гарна. Червона журавлина, зелена фісташка, вигляд має неперевершений. Вона плотна, але в той же час і м'яка. Подивіться, яка вона гарна. Це надзвичайно смачно. Я готую це, як правило, один раз в рік перед святами. Тож почнемо готувати цю смакоту. В першу чергу треба поставити варити сироп. Це цукор, вода та мед. Я використовую мед так, як мені подобається смак меду. Це в мене той мед, який не кристалізується, він рідкий. Я не пам'ятаю, як він називається, але ось цей він такий рідкий і залишається. Я буду його використовувати. Якщо у вас є ось такий, в мене ось такий, він як кремовий інший мед, він весь такий плотний, його теж можна додати без проблем. Я буду ось цей використовувати. Ще, якщо у вас алергія на мед, тоді ви використовуєте інвертний сироп. Це все для того, щоб цукерки через декілька днів не робилися цукровими. Для того ми додаємо або мед, або інвертний сироп. Я додаю мед. Краса, звичайно, краса. Мед настільки гарний. Бажано мати термометр. Температура сиропу має бути 137-138 градусів. Я вам скажу, скільки це за часом, якщо ви не маєте термометра, але бажано мати. Тож на плиту. Це горіхи. Загальна кількість горіхів – це приблизно 500 грамів. Горіхи, сухофрукти в мене це фундук, арахіс, журавлина і фісташка. Журавлина для червоного кольору, а фісташка, ось дивіться, яка вона зелена, гарна для зеленого. Це для того, щоб розріз був якомога гарніший. А журавлина дає кислинку. Приготую форми. В мене розмір 20 на 20, 2,5 см. Не робіть більше, різати її дуже важко. В ідеалі 2 см. Я беру олію, це для того, щоб вона її потім відідрати від поверхні. Я змащу як килим силіконовий, можете брати плівку харчову, але так теж, щоб не хлюпало. І форму також обов'язково смазати, щоб вона липкуча, як не крути, нуга вона липкуча. Тож, поки гріється сироп, все підготуємо.
Відділяю білки від жовтків. Неважливо, якої температури білки, або з холодильника, або кімнатної, це не має жодного значення. Єдине, щоб жовток, звичайно, не потрапив у білок, бо збиватися буде важко. Я це буду робити в планетарному міксері, але можна і звичайним, а тоді вам знадобиться, скоріш за все, допомога, щоб хтось тримав вам миску, коли ви будете заливати сироп. Сироп закипів, починаємо збивати білок. Ось як має виглядати білок перед тим, як заливати в нього сироп. Він збився дуже добре. Дивіться, температура сиропа 137 градусів. Після того, як він закипів, я його варила на високому вогні ще 7-8 хвилин. Для того, щоб він був потрібної температури, це на той випадок, якщо ви не маєте термометра. Все, заливаємо поступово, не поспішайте, поступово заливайте. Все дуже гаряче, будьте надзвичайно обережні. І не виливайте одразу весь сироп, ось так потрошку, хай сам витікає. І нічого не вишкрябуйте із кастрюлі. От скільки вилилось, достатньо. Як зрозуміти, скільки збивати? Дивіться, ви будете збивати, ось маса стає більш тягучою, більш матовою, а ще ось, бачите? Температура має бути 50-60 градусів. І працюємо надзвичайно швидко. Тут ви не побачите, як я засипала горіхи. <laughs> Але ось горіхи кімнатної температури, і вони ще дужче остужають масу, тож працюйте дуже швидко. Висипаєте і відразу її розрівнюйте. Не дуже з нею зручно працювати, але воно того варте, повірте.
І ще ось такий маленький шматочок залишився. Допомагайте собі різними приборами, це справді важко. Харчова плівка. Розрівнюєте, мені ще простіше, бо в мене форма 2,5, я її трамбую, і якщо ви будете робити, наприклад, в якомусь судочку, пластиковому боксі, трошки буде незручно, все вирівнюється плівкою. Плівкою я знімаю, не залишаю її застигати з плівкою. Як тільки вирівняла, все, я її прибираю. Вона в мене в холодильнику провела 6 годин, і я її буду зараз нарізати. Хочу зараз її припилити трохи кукурудзяним крахмалом з цукровою пудрою, для того, щоб вона мені не прилипала до дошки. На смак це не повпливає, а мені буде зручніше з нею працювати. Хоч я форму і змастила олією, але сама вона не вийде, бо форма в мене металева, тож я її буду вирізати. І якщо ви жінка і у вас є поруч чоловік, попросіть, будь ласка, його нарізати цю смакоту, тому що це, я вам хочу сказати, справа ще та <laughs> нелегка. Важко розрізається, так як, звичайно, там горіхи і липка нуга. Треба трошки постаратися. Подивіться на цю красу. І я хочу нарізати це все на отакі смужечки, а потім на шматочки, кубики, для того, щоб було зручно їсти на ось такі. Ось яка краса вийшла. Якщо кожен шматочок огорнути пергаментом, знаєте, як цукерочки, зберігати бажано без доступу вологи і смачного!